Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.
Мужчина! Мужчина! Ви Я?
Що? Ні.
Ви мною ходите, мужчина.
Та я за вами не ходжу, я квіти збираю тут.
Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте.
Та я... Ви вон там знаходитесь на том берегу реки, а я тут.
Нічого, я зараз прийду до вас, чекайте.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь? Чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Настала осень, дамы прячут сиськи, под мощной юбкой попки не видать. Мужские зябко сморщились пиписьки, зато теперь удобнее шагать.
Головне в коханні, щоб він її тримав за жопу, а не за дуру. А вона його тримала за хуй, а не за долбойоба. Це тоді настоящі крепкі отношения. Любіть друг друга.
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ja pierdolę, dalej, mordo!
Я сьогодні не поїду на роботу, у мене машина зламалась.
То їдь на автобусі.
О, у мене немає автобуса.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Ех.
Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
Мене я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало.
Щоб тут лічно нікого не було. Об'ясняли тобі це? Нахуй цей долбойоб, що приїхав?
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Знаєш, як казав мій дід, ніколи не грай із серцем дівчини, воно в неї одне. Грай з цицьками, їх дві.
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, е, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Видел меня, я пью? Я Глаз закрой! Я же не к вам говорю. Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ж хуй. Здрасте. Свою мать не сів. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо куди тепер привезе, блядь.
Сама, блядь, ядовита змія в Україні – це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Відкривайте, мамо, двері, і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Аферюга, у меня твой договор есть. А это десять лет тюрьмы. Я это э, твою расписку отдала прокурору города. Уже получил. Жди.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже фігнули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передати вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
А теперка, блядь, сюди!
Куда нахуй? Блядь, фраер! Вандам, куда, блядь? Куда нахуй, блядь?
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.